Червоний то любов, а синій то журба? Або як вибирається колір при позначенні проводів?
Ні, ну, як правило, то є е, определенні стандарти. Е, Допустим, е, червоною помічається у нас або фазний е, провод, або плюсовий провод. Е, Чорною мінусовий або нульовий, синьою так само, або нульовий, або мінусовий. Більшість, хто розуміється на електриці, щоб розуміли і бачили, коли відкривають щиток, і щоб по кольорам було все зрозуміло. Але є люди, які то все плутають і треба продзванювати. Ну, все одно, якщо після когось відкриваєш щиток, то треба перепровіряти.
Все, що вам треба, це прозванювати нас для замовлення сонячних панелей і сонячних електростанцій під ключ. Номери у описі відео.